Чи готова Львівщина до повноцінного впровадження в дію податку на житло? Як виявилось, в області є проблеми з єдиною базою нерухомого майна. Про це сьогодні прозвітувала керівник обласного БТІ Галина Мартинишин. Далі пряма мова.
В електронному реєстрі, який зараз існує, Державний електронний реєстр права власності на об'єкти нерухомості, немає всієї інформації по об'єктах нерухомості. Є тільки інформація з 2003 року, оскільки тільки з 2003 року, власне, цей державний реєстр права власності на об'єкти нерухомості був запроваджений і став працювати.
Відтак, чи прийдуть платіжки з податком за нерухомість усім мешканцям Львова уже наступного року, наразі залежить від того, чи знайдуть працівники БТІ кошти на вдосконалення системи, в якій працюють.
Комунальні підприємства створюються не для того, щоб їм виділяти кошти, вони повинні самі їх заробляти. Але проблема створення електронної бази нерухомого майна, вона нагромаджена десятиліттями.
Окрім цього, депутати заслухали звіти ще дев'яти керівників комунальних підприємств і дійшли висновку: перелік установ, які фінансуються з обласного бюджету, потрібно скоротити.
У нас є величезна кількість комунальних підприємств, до яких ставимося з повагою. Деякі з них навіть мають славну історію, але зараз вони не продукують якогось вкрай необхідного для людей продукту.
Під загрозою опинилась Львівська обласна контора прокату кінофільмів та кінотеатр «Львів». Їх подальшу долю визначать уже у другому півріччі 2015-го. Костянтин Мельников, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».